Двері відчиняються. Пацани чують наближення моменту. Кров потрапляє у воду. Неочікувана злоба наплинула першою. Олежа кинувся на нього. З такою злістю, з такою ненавистю, з бажанням вбити. Вбити, вбити, розтоптати, розчавити, з'їсти, що й Вована трохи спугнув. Але йому й не потрібно було вмішуватися, хіба що після збієння. Аби не просто так. Треба сказати, від кого відкритка до боржника. Ноги проскакують прольоти. Знервовані кросівки зісковзують зашмареними сходинками, бити б'ються об залізні прути перил, відтворюючи мелодію втечі. Немов весь під'їзд – це кінотеатр. І крізь запах попкорну, крізь звук відкритої бутилки пива, крізь хрустіння чіпсів та чийсь дзвонящий телефон вони проривають біле полотно та вивалюються, як рожеві нутрощі, прямо до ніг свого єдиного глядача.